Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні у нас буде максимально детальна інструкція про те, як правильно користуватись і грати в гру MetaTrace. Вмощитись максимально зручно, буде дуже корисно і цікаво. Поїхали! Я вже робив максимально велике і детальне відео, але сьогодні тезісно хочу вам розказати про головні аспекти та показати, як працюють всі існуючі функції в цій грі. І почнемо ми з самого першого, з завантаження цієї гри. Так, це не просто клікалка в Telegram, це повноцінна NFT ігра, яку ви можете завантажити в App Store або в Play Market. Заходимо в App Store, в даному випадку на iPhone, і пишемо просто ось сюди в пошук MetaTrace. Натискаємо Search, і ось у нас є. В мене вже гра встановлена, ви натискаєте «Встановити», підтверджуєте і встановлюєте її. Тепер давайте запустимо. Запуск гри відбувається як звичайний мобільний додаток. І так, для того, щоб зареєструватися, натискаємо Старт і далі вводимо пошту, на яку вам прийде лист підтвердження. Нам приходить код, і ми вводимо його сюди. Натискаємо Done і поїхали далі. І так, обираємо аватар. Ким будемо грати? Хлопчиком або дівчинкою? Що ж, у мене основний аккаунт з хлопчиком. Давайте тут оберемо дівчинку та протестуємо, як це все працює. Перед вами ваша seed-фраза, це автоматично створений для вас гаманець, і вам необхідно її запам'ятати. Можете записати кудись на листочок, але я б вам не радив зберігати seed-фрази на ваших електронних девайсах, тому що якщо ви їх втратили або піймали якийсь вірус, який дав доступ до цього девайсу зловмисникам, то вони можуть просто відправити собі ваші активи з ваших гаманців. Тому в даному випадку зараз я просто роблю тестовий аккаунт, але все ж таки я б вам рекомендував не зберігати вашу seed-фразу на електронних носіях. Натискаємо «Копіювати в буфер обміну» або можемо зробити скріншот і натискаємо далі. У нас запитує, чи зберегли ми фразу для відновлення. Ми кажемо «звичайно» і все, ми вже в грі. Зверху ви можете бачити, що дівчинка в нас другого левела. Якщо ми натиснемо, то ми побачимо, що з кожним левелом, коли в нас прокачується наш персонаж, ми будемо отримувати або слот в наш сундук, в наш ящик, да, в наш рюкзак, в якому ми можемо більше зберігати сундуків та яєць, про це буде більш детально, або ми можемо отримувати геми. Геми – це така ігрова валюта, яку ми можемо витрачати в фортуні для того, щоб спробувати виграти криптовалюту. Про це буде більш детально і трошки пізніше. Ви можете бачити, що 150 гемів нам дається при старті в грі, але якщо ви хочете додатково отримати ще 200 гемів, то при першому заході в гру ви можете вказати мій код CryptoKyiv. І так, давайте це активуємо, зараз побачимо, як це працює. Для цього ми натискаємо «Друзі», і ми можемо бачити, що можемо сюди ввести реферальний код. І так, вводимо реферальний код. В нашому випадку це CryptoKyiv.
Можете також ним скористатися. Натискаємо далі і ми отримаємо 200 гемів. Зараз вони в нас не показані, для цього нам необхідно перезайти в гру. І так, давайте це зробимо. Закриваємо, відкриваємо заново. І трошки треба почекати завантаження. І ми бачимо, що отримали 200 гемів за те, що використали ось цей код. Ви можете бачити зверху Fortuna та Trace Pro. І так, що таке Fortuna? Натискаєте сюди, і ми можемо тут зіграти в гру. Ми можемо або купити за 200 гемів один слот і крутанути його, або стати Pro, купивши платну підписку. Про це розповім більш детально. І так, давайте крутанемо один раз, а сьогодні крутанемо ще дуже багато, і це я покажу вам, як працює. І так, ми отримали геми. Точніше, ми отримали осколок, про це зараз розповім, що це за осколок такий і як це працює. Також ви можете бачити, що у нас є кнопка завдання, натискаємо і бачимо відкрити 5 боксів, за це отримати 50 гемів і проїхати 3000 метрів у режимі водіння. Сьогодні я теж вам покажу, як це працює. Натискаємо закрити, і також ми можемо бачити, що тут у нас є ползунок Geo, можете його вимикати і працювати в грі в офлайн режимі, скажімо так. Також у нас є кнопка з акцією, і тут ми можемо отримати 500 гемів лише за 99 центів. Поки що не будемо купувати, тому що сьогодні ми купимо з вами величезний бокс, і я покажу, як саме це працює. Режим водіння. Про це я розповім більш детально сьогодні і також покажу, як саме це працює. І переходимо до рюкзака. В рюкзачки у нас храняться ось ці коробки, яйця та осколки, які ми можемо збирати. І так, що це таке? Якщо ми натискаємо на центральну кнопку, ви можете бачити, що у нас є 8 можливостей з 8. Натискаємо, і наша дівчинка починає бігти, і вона біжить до найближчого такого чекпоінту. В даному випадку вона біжить до синього. Синій – це означає яйце. В яйці ми зможемо відкрити осколок нашого якогось звірка. Тобто ми заходимо сюди, бачимо яйця, поки що в нас порожнє, зараз вона добіжить, отримає це яйцо, як ви бачите, вже підбігаємо і зможемо відкрити його через деякий час. І так, підбігаємо до яйця, воно автоматично забирається в наш рюкзак, і ось тут ми вже його бачимо. Відкриється воно через 24 години. Як саме? Воно буде ось так от горіти, і ми зможемо на нього натиснути. Вітаємо, відкрили 57 гемів, отримали. Тут 18 гемів. Тобто таким чином ми можемо бігати і збирати яйця та коробки. З коробок нам випадають геми, а з яєць нам випадають осколки, з яких ми можемо потім змінтити ось цих персонажів. Також сьогодні покажу, як саме це працює. Так, ще одне яйце забрали. Ось тут вони вже, як ти бачиш, 3. І давай спробуємо забрати ще один одну коробку. Ось ми біжимо до помаранчевого, знаходимо його, бачимо ось цей бокс, і зараз він в нас з'явиться ось тут в рюкзаку. Так, забираємо і бачимо, що ось наш бокс з'явився. І таким чином вам необхідно бігати і збирати ось ці нагороди, потім їх відкривати і витрачати свої геми, як вже вам заманеться. Що ж, а перед тим, як купити підписку, давайте купимо також ось цю акційну пропозицію в 500 гемів. Натискаємо «Купити» і звичайним чином у нас відбувається ось така одноразова оплата. Підтверджуємо її. І все. В нас списують гроші напряму з картки, ніяких там зайвих дій не потрібно робити, і ми отримали 50 гемів зразу на мій рахунок. Далі ми можемо натиснути сюди і активувати вже нашу підписку. Мені зараз її активувати не потрібно, тому що вона вже в мене є на моєму основному аккаунту, і я пропоную вам перейти до нього і показати, як саме все це працює. І так, я зайшов в свій основний аккаунт, і тепер давайте побачимо, що в мене тут вже є. Як ви можете бачити, мій персонаж вже має 16 level, на балансі у мене є ось така кількість монет, і сьогодні ми з вами будемо їх витрачати. Також пропоную зайти в рюкзак і активувати ось ці мої бокси. Це ті бокси, які я назбирав в попередній раз, і тут ви, до речі, можете бачити, що наград може бути набагато більше в платній підписці, ніж в безкоштовній. Так, активуємо це все. Є. Також можемо збирати ось ці яйця. Ви бачите, що з кожного з яйців випадає осколки, і сьогодні ми з вами будемо робити NFT з цих яєць. Також я хочу вам показати, що тут ще є магазин. Натискаємо сюди, і ми можемо бачити, що у мене підписка зараз активна до 29.06. Тут ви можете купити геми, а тут ви можете купити кіберкар. Це цікава пропозиція, ми можемо отримати кібертрак. Використовуй кіберкар і заробляй Ace, реальну криптовалюту, у режимі водіння. Автомобілі, куплені в магазині, не є NFT, вони не можуть бути виведені на гаманець. Так, тут є реальні NFT, які ви можете продавати як на маркетплейсі на сайті, а також ви можете користуватися звичайною ось такою автівкою для того, щоб збирати криптовалюту. Давайте купимо найбільший сундук з гемами, він зараз коштує $120, натискаємо на нього і підтверджуємо оплату. Так, трошки чекаємо, готова, покупка є. І ми бачимо, що ми отримали 36 тисяч гемів. Клас, забираємо. Також я хочу купити цей кібертрак і показати, як саме він працює. Натискаємо також сюди і підтверджуємо. Є. Тепер у нас є ще одна автівка в гаражі. І зараз я вам покажу, скільки в мене вже тут є автівок. Так, є. Ти отримав кіберкар, да? І так, давайте зайдемо в фортуну і побачимо, що нам вдасться виграти. Ми витрачаємо 200 гемів і маємо шанс отримати реальну криптовалюту. Бац, і ми отримали 18 Ace. Це реальна криптовалюта, яку ви вже можете виводити там на будь-яку біржу і продавати, як вам буде зручно. І так, дивимося, що в нас виходить далі. Далі ми отримаємо ось такі більш рідкі осколки. Маємо шанс змінити персонажів і потім їх продати на маркетплейсі. Ось ще ми отримаємо 20 Ace. І таким чином ми можемо витрачати ось ці геми, які отримали, і здобувати реальну криптовалюту.
Тут є шанс отримати біткоін, ефір, Ace, Matic, по-моєму, ще можна отримати. Бам, отут щось багато, вже 54 монети. Так, є. Ще отримуємо криптовалюту. Ну і, коротше, таким чином ми переганяємо ігрові ось ці монети в реальну криптовалюту. Класно працює, мені подобається. І так, давайте спробуємо з вами створити своє власне NFT. Для цього нам необхідно зайти в рюкзак, далі натискаємо осколок, і ми можемо бачити, що ось ці, які горять жовтим, це ті вже NFT, які ми можемо, точніше ще не NFT, але ці осколки ми можемо змінтити і створити з них реальне NFT, яке можемо потім продати, наприклад, на маркетплейсі. Далі в майбутньому розробники ще додадуть деякі цікаві функції і механіки, які ми можемо використовувати з цими NFT. Ви можете бачити, що у них є рейтинг, там рарність, да, Common, Uncommon, Rare, Epic і Legendary. У мене Legendary поки що немає жодного осколка, але вже є, наприклад, Epic. І так, як нам змінити цього нашого першу NFT-шку? Можемо обрати ось таку обіз'яну, і ми можемо бачити, що для цього нам необхідно 5 TRC, 1000 Ace і 200 гемів. У мене зараз пише, що 1000 Ace у мене немає, хоча вона у мене є, але трошки на іншому гаманці. І так, для того, щоб нам отримати цю 1000 Ace, нам необхідно зайти в наш гаманець. Натискаємо профіль, далі обираємо гаманець, і ми можемо бачити, що Ace у мене 2000 майже, але не на основному, точніше, не на ігровому гаманці. Тому, і так, ми натискаємо перейти в профіль, далі обираємо, наприклад, з запасом, да, 1200 Ace, і тут у нас є профіль, і ми натискаємо підтвердити. Є. Підтверджуємо. Натискаємо закрити, і тепер вже переходимо до нашого персонажа. Да? Заходимо в рюкзак і далі вже натискаємо тут осколок, обираємо знов-таки нашу обіз'яну, і ми вже бачимо, що вже в нас все на балансі є. Тому натискаємо об'єднати, і це Blango, да, ми створили його, ось Mine NFT був успішним. Ви можете знайти його в своєму профілі. Перевірте профіль. Окей, натискаємо. Так, де він? А, ось тут в профілі, мабуть. Так, і ось ми можемо бачити, що в нас є дві автівки. В мене є GM Car, Cybertruck. До речі, GM Car ви отримаєте, якщо використаєте мій код CryptoKyiv. Далі Cybertruck, який ми щойно купили, і ось ця обіз'яна Blango. Ми можемо її продати на NFT Marketplace, і про це буде окреме відео, тому підписуйтесь на канал і слідкуйте. Також пишіть коментарі, якщо вам це цікаво. Тепер хочу показати вам деякі свої NFT. Натискаємо профіль, і ми бачимо, що у мене є, як ти можеш бачити, вже 4 машини. Зараз ми будемо з тобою тестувати новий кіберкар, який щойно купили. Ти можеш бачити, що кожна з цих машин має дві енергії. Це означає, що ти можеш на кожній з цих машин їздити і здобувати більше криптовалюти. Коли ти їздиш на цих машинах, ти отримуєш криптовалюту. Також у мене є ще ось такі NFT.
Ми можемо їх продати на маркетплейсі, або ми можемо в майбутньому якось їх використовувати в грі. Поки що цього функціоналу немає. Ну а тепер я пропоную поїхати на кібертрак і заробити криптовалюти. Для того, щоб побачити, як працює режим вождіння, нам не потрібно бути точно в машині, але це прискорить ваш прогрес. Ви можете і пішки користуватися цим режимом вождіння. Натискаємо кнопку вождіння, і ось тут ми можемо обрати наші машини. Це Game Car, який ви отримаєте, якщо використовуєте CryptoKyiv код, а це я щойно купив. Натискаємо його, натискаємо далі старт, і у нас відкривається вже ось така карта, по якій ми можемо їздити, і давайте спробуємо це зробити. Натискаємо і поїхали. Ми можемо бачити, що наша стрілка поїхала, і ось тут ви можете бачити прогрес. Коли заповниться повністю це коло, то ви отримаєте нагороду. І так, давайте зараз це все ми від'їздимо, і я покажу вам, як саме це виглядає вже на фініші. І так, ви можете бачити, що в нас пише порожня енергія, це значить те, що ми використали доступну енергію, і тепер натискаємо ОК і завершимо нашу ось цю поїздку. І ось ви можете бачити, що ми отримали 98 ACE, це реальна криптовалюта, яку ми можемо продавати вже за реальні долари. Ось так це все працює, дуже просто, в принципі, ви можете користатися самостійно, вивчати це все. І тепер давайте доєднуйтесь до моєї команди і будемо грати разом. На сьогодні це все. Я сподіваюся, вам сподобалася ця інструкція по грі в METATRACE. Якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях і використовуйте мій код CryptoKyiv для того, щоб отримати геми та автівку, на якій ви зможете збирати ці монети. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!